Всім привіт! Сьогодні ми намалюємо картину за п'ять хвилин. Намалюємо ніч на озері. Візьмемо синій колір, густеньку фарбу, акрил або гуаш, і закриваємо весь-весь аркуш. Дивіться, як я закриваю справа наліво. Справа наліво. Зручно це пензликом таким плоским робити. Якщо у вас немає, беріть будь-який великий пензлик. І отак справа наліво, швидко, швидко, швидко. Важливо швидко, щоб фарба не висихала, поки ми закінчимо наш малюночок. Тому швидко. Так. Малюємо, малюємо. Швидко, швидко. Тут е, до краю, якщо у вас є паперовий скотч, зручніше аркуш, звичайно, приклеїти. О, я не знайшла паперового скотчу. Так, донизу закрили. Так, тут, бачите, я з, з краю роблю вверх-вниз, але потім все одно цю лінію переходу розмазую, щоб ці мазочки були справа наліво. Отак от. Отак от, отак от, отак от. Так, справа наліво. На цей же ж брудний пензель я беру на кінчик білого. Бачите? Посередині аркуша проводжу лінію. Можна цяточками, можна просто лінію, як вам буде зручно. І я її отак розтушовую вгору. Чому? Тому що це у нас буде лінія горизонту. А ми з вами пам'ятаємо, що лінія горизонту, біля лінії горизонту небо світліше, доверху воно темніше. Знову ж таки, мазочком справа наліво. Справа наліво, справа наліво, справа наліво. Оп, світле, темне. Беремо чуть-чуть чорного, буквально так капулечку, і можна ще трошки синього, бо воно ж вже стало світліше. І зверху чуть-чуть підтемнимо. Тільки дивіться, щоб не перетемнити. Краще синього більше додамо. О. І знову ж таки, отак от вниз розтушовуємо, бо це в нас буде небо. Воно не повинне бути чорне чи сіре, воно повинне бути голубувате. Так, з небом все зрозуміло. Швиденько миємо пензлик. Візьмемо трошки менший. Це я залишила в воді, бо це акрилова фарба в мене. Якщо у вас гуаш, пензель, обов'язково витягуйте. Помили, витерли, взяли білу фарбу, намалювали маленький кружочок, але не посередині, а так трошки з краю. Пам'ятаєте, як ми робили сонце? Так само ми будемо робити і місце на місяць, тому що місяць у нас теж світить. Намалювали кружечок, помили, витерли, взяли біле, в центрі намалювали кружечок, і такий круг розкруглюється, розкруглюється.
Помили. А тепер дивіться. Гарно тільки мийте, чухайте об дно баночки. <clears throat> Тут ми теж розмиваємо справа наліво, бо це все-таки небо. Цей такий світло нам має бути просто таке висвітлене місце. І ми тут намалюємо білим кольором місяць. Якщо він дуже весь змазується ще, то треба трошки зачекати, щоб фарба висохла. У мене нормально вже, в принципі, місяць. Потім ще наведу. Тепер дивіться, на лінії горизонту у нас тут вдалині будуть якісь дерева чи ще щось там, не знаю, пензлик помийте гарненько. І обов'язково витягніть. Так, змішуємо синій і трошки чорного. Тут розведу, дивіться, дуже чорний, бачите, не треба трошки світлішенький, додаю ще синього. Не білого ні в якому разі. Якщо ви додасте білого, то фарба стане сіра, нам сірий зовсім тут не підходить. Ось такий колір. Так, можна цією лопаточкою, але якщо у вас є гостренький, то краще гостреньким, буде зручніше. Беремо гостренький пензлик. І дивіться, як я роблю. Ось лінія горизонту, так? От. І на ній я отак вгору. Е, бачите, куди в мене дивиться пензлик? Ніби боком пензля я малюю такий не дуже високий ліс. Коли я кажу не дуже високий, я маю на увазі це висота пензля і чуть-чуть вище. Роблю такі відбиточки, ніби це десь там далеко, у нас ліс. Тільки не отак, бачите, не таку огорожу рівно робимо. А робимо якісь таке кривіше, десь тут вище, десь тут менше, десь тут більше фарби, десь тут ще там видніється. Отак от. І старайтесь, щоб до, донизу, отут, чим ближче до води, тим більше було фарби, так? Бо там все-таки ліс густіший внизу, тому можна навіть так горизонтально трошки, але все одно потім додайте цих вертикальних зверху мазочків гостреньким до місяця, для того, щоб була така нібито місяць. Тепер візьмемо чуть-чуть буквально білого, чуть-чуть висвітлимо нам собі. Нам треба крапельку такого сірого кольору. І ми отут на вершечки додамо світла, тому що місяць світить на наші дерева ці вдалині, і самі кінчики він підсвітлює. От не цілі дерева, так ніби самі кінчики де-не-де. Так. Так, так, так. От, чуть-чуть підсвітлюємо. Добре. Взяли пензличок, намочили, витерли. І оцю лінію, оцю е, лінію горизонту так розмили і ніби чуть-чуть на воду. Чому? Там цього кольору, тому що тут же ж тінь падає, правда? Вона така невисока, але вона є обов'язково. Тут, де вище, робимо вище, ніби брудною водою, навіть не фарбою.
Але так, справа наліво мазочок. Отака в нас тінь. Тепер дивіться, місяць у нас дуже збоку. Для того, щоб композиція не з'їжджала, ми повинні додати щось сюди, щоб була рівновага. Що ж ми сюди додаємо? Миємо пензлик. Витираємо його дуже добре, щоб він став такий ніби трошки розтрьопаний, розтріпаний. Беремо цей колір, який ми використовували для лісу. Додаємо ще чуть-чуть чорного. Такий він має бути прям дуже чорненький, але сірий не зачіпайте, просто чорний і синій. І цим таким сухим розтрьопаним пензликом відмальовуємо так берег, зафарбовуємо його. Тепер дивіться. У мене тут не зовсім пензель помили, витерли. Добре так витерли, щоб він був такий, аж такий колюченький. Не знаю, чим видно. І так от цей край зробили таку травичку, ледь-ледь торкаючись. От пензлик, от, ну от ледь-ледь-ледь. Така виходить у нас травичка. Так, травичка є. Тепер давайте з вами зробимо на передньому плані ще такі рослинки. Візьмемо гостренький пензлик, додаємо до цієї фарби чорно-синьої води і проводимо дві стеблинки. Раз, два. Це якась карма у мене з цією пам'яттю, наче є, є, як тільки я сідаю записувати відео, зразу нема. Дві стеблинки. І на них такі худенькі листочки, ну, які вам вийдуть там вже, але бажано такі їх потоньше зробити. Ой, у мене тут така вийшла трошки кабанчик. Зараз я його замалюю і вам покажу, як замалювати. Старайтесь зробити їх різну сторону, такі трошки загнуті. Ну, вже хай буде, так навіть інтересно. Дивіться, щоб був тонший пензлик, треба додати води і отак його чуть-чуть покрутити. Пензлик у мене синтетичний, не беріть для акрилу ні в якому разі натуральні пензлики, бо ви їх потім не відмиєте ніколи в житті. Так, о, і з цієї сторони для композиції додаємо теж. Додаємо теж таку гілочку. Так, тепер, поки воно тут не засохне, ми зробимо зірки. Вони в мене вже є, але я вам покажу, як я їх робила. Аркушем паперу накриваємо цю половину, але почекайте, поки висохне. Накриваємо. Беремо великий пензлик. Не забувайте витягувати пензлик з води. Розбавляємо білу фарбу, водичку, щоб була така біла вода. От не фарба, а вода. Ця рука пензель тримає, а ця стукає по пензлі. Не навпаки, а ця по пензлі. Близько до паперу і настукуємо. Ясно? Зробили зірочки. Тепер будемо робити місячну доріжку, як він нам тут світить.
Якщо потрібно, наведіть ще раз місяць, щоб був яскравіший білим. На кінчик пензля беремо білу і дивіться, уявляємо собі трикутник. Отут основа трикутника, лінія така, біля самого місяця. Вона десь на ширині, як місяць, може трошки більше. А отут біля нас цяточка. І нам треба з'єднати цю лінію і цяточку отакими рисочками, тонюсінькими, тонюсінькими. От пензлик він так ледь-ледь. Якщо вам важко тримати отак пензель руку, то поставте руку на стіл, от зап'ястком, оцією частиною, поставте і малюйте, вам буде так легше. Додаємо цих ліній, тільки не робіть всі такі рівненькі, нібито драбина, по якій хтось полізе в небо. Такі робіть різної довжини, десь тут можна навіть далеко блікнути. І можна ще чуть-чуть е, такого біло-сірого, маю на увазі сірішого кольору, брудної води оцієї, додати ще тут на травичку, е, наче місяць там чуть-чуть підсвічує нам її. Тільки так дуже мало, я вас прошу, дуже тонко. Якщо не виходить тонко, то тренуйтесь. І на листочки теж чуть-чуть світла додаємо, такі небагато тільки, друзі, добре? Бо буде вам too much. Тут теж додамо, щоб воно було помітніше. Тут можна підписати. Так, підписали. Давайте ще, знаєте, що намалюємо? Візьмемо такий чорно-синій колір, як ми тут малювали, і намалюємо качку. Тут плаває. Така рисочка малюємо. На рисочці такий маленький горбочок, тут така її спинка, голову, ой, вода капнула. І голова. О, така качечка. Тут теж рисочка. То що це за пензлик такий? Горбочок, рисочка, голова. Такі силуети качок. Але дивіться, якщо є силует качок, то, по-перше, від них завжди йде тінь. Отак от. А по-друге, біля них теж є трошки бліків. Обов'язково їх покажіть, у мене там просто вода. Так от. Отакі качки. Та-дам!